Привіт, друзі! Сьогодні у нас у рубриці Пассат б сім. І ця неприємна штучка, яка ставиться на європейські німецькі автомобілі для айфонів. Думав її зняти, але якщо її зняти, там залишиться, ну, дирка в панелі. Ні хоч, нічого колхозити мені не захотілося, тому <clears throat> знайшов я отакий магнітик, який сюди якраз стає. Зробив таку штучку, відпиляв там все, прикрутив болтиком і таким чином його піднімаємо. Там є така дирочка, туди вставляємо цей крючечок, і воно зажимається. І доволі гарно тримає телефон на цьому місці. Ну, це як один з варіантів, що можна зробити з цією надоїдливою штучкою. Отакий вигляд воно має, як його встановити. Нікуди не випирає, нічого не відпадає. Телефон тримається надійно і немає ніяких дирок в панелі. Дякую за увагу.